Добрий день, шановні педагоги, гуртківці, батьки. Ми з вами розглядали тему симптоми, які можуть виникнути після травматичної події одразу або після деякого терміну і після тривалого терміну. Але сьогодні ми поговоримо про швидке відновлення після стресу, ізраїльські методи. Наша тема така: базовий протокол саморегуляції, 4 стихії – повітря, вода, земля, вогонь. Для того, щоб знизити фізіологічні реакції на стрес, в Ізраїлі був розроблений протокол. Його автор – доктор Ілан Шапіро. На сьогоднішній день даний протокол широко використовується спеціалістами Ізраїльської коаліції по роботі з травмою і вже багато використовується за межами Ізраїлю. Ми бачимо, що назва протоколу образна, метафорична. Це для того, щоб людині легше було його запам'ятати та застосовувати цей протокол до себе або до інших людей, які цього потребують, щоб знизити їх стресові реакції. Його можна застосовувати, коли людина перебуває у стані стресу або коли минає час після стресу. Так як ми живемо у щоденному стресі, то нам усім необхідні ці знання. Повітря. Поза всяким сумнівом, ви всі помічали, що під час стресу ми відчуваємо задуху, нам не вистачає повітря, тому що у людини має поверхневе коротке дихання і вдих довший за видих. Тому виникає часте дихання і настає гіпервентиляція легень. Гіпервентиляція – це стан прискореного і глибокого дихання. Про гіпервентиляцію також говорять, коли в легеневі альвеоли надходить підвищена кількість повітря, що призводить до зменшення вуглекислого газу в організмі. Короткочасна ситуація підвищеної вентиляції легенів зазвичай не становить ризику для здоров'я. Однак тривала гіпервентиляція може призвести до небажаних ефектів. Під час нападу гіпервентиляції також можуть проявлятися серед іншого біль у животі та грудях, нудота, гази, відрижка, порушення концентрації, пам'яті, пітливість, відчуття холоду в руках і ногах, позіхання, кашель і нервозність, тремтіння м'язів, головний біль, підвищена тривожність або проблеми з серцем, Запаморочення, відчуття дереалізації. Нагадую вам, що дереалізація – це порушення сприйняття, при якому навколишній світ сприймається як нереальний або віддалений, позбавлений своїх фарб та при якому можуть відбуватися порушення пам'яті. Деколи супроводжується станами вже баченого або ніколи не баченого. Людині здається, що вона божеволіє або втрачає контроль, тому дуже важливо у цей момент допомогти людині стабілізувати дихання. Особливо схильні до гіпервентиляції діти з неврологічними захворюваннями, епілепсією, ураженням центральної нервової системи та розладами аутистичного спектру. Це пов'язано з реакцією нервової системи, що розвивається на різні стресові подразники. Коли у людини дуже важкий стан, треба викликати швидку допомогу. Бригада невідкладної допомоги або лікар в рамках лікування пацієнта з гіпервентиляцією зроблять йому ін'єкцію гідрокарбонату кальцію, який збільшує кількість вуглекислого газу, що виділяється з організму. Тому дуже важливо в цей момент допомогти людині стабілізувати дихання. Це ми робимо за рахунок стабілізації дихального процесу, який вирівнює вміст газу СО2 в крові. Ми завжди починаємо дихальну техніку з видиху. Видихаємо повністю через рот, а вдих робимо через ніс 1-2 секунди. Важливо стежити за тим, що ми вдихаємо не грудьми і не плечима, а через ніс в живіт, але після повного видиха. Для того, щоб себе перевірити, покладіть руку собі на грудну клітку. Рука буде на грудній клітці абсолютно нерухома. Видих робимо, немов би через трубочку, тривалістю 4-6 секунд. Цю дихальну техніку повторюємо 5-10 разів. Однією з дієвих перевірених надзвичайними ситуаціями технік керованого дихання є модифікація квадратного дихання, і це дихання з телефоном. Мобільний телефон – це річ, яка майже кожну хвилину є поруч з вами. Дуже часто ми не випускаємо його з рук, він або в кишені, або поруч на робочому столі. Під час стресових ситуацій телефон може стати в нагоді не тільки завдяки своєму основному призначенню, але й допоможе керувати диханням.
Давайте попробуємо це зробити. Візьміть у руки ваш телефон, поставте палець на верхній правий кут. Проведіть пальцем донизу по довгій стороні телефону, одночасно роблячи видих протягом 3-4 секунди. Далі проведіть пальцем по короткій стороні, одночасно роблячи короткий вдих протягом 2 секунд. Далі проведіть пальцем угору по довгій стороні, одночасно роблячи видих протягом 3-4 секунди. І зробіть 3-4 повтори. Візуально виходить дихання не за квадратом, а за прямокутником. Таким чином, телефон є тактильно візуальною опорою для керування власним диханням. Дана техніка є більш актуальною при надзвичайних стресових ситуаціях, оскільки затримати дихання на 4 секунди, як в класичному варіанті, за таких умов фізично майже неможливо. Вода. Що таке вода? Да? Під час стресу у нас пересихає слизова. Людині важко ковтати, а від цього важко говорити. Більш того, після дихальних технік через сильний обіг повітря сухість у роті може посилитись, тому дуже важливо дати людині змочити слизову. І не треба давати людині пити. Людина в шоковому стані від сильного пиття може знову збити собі дихання, може захлинутися. Це викликає у неї кашель, і він нам не допоможе. Треба дати людині прополоскати рот або зробити ковток води. А якщо у вас немає питної води, змочіть їй губи, і це вже дуже полегшує її стан. Коли людина не хоче пити під час стресу, тому що вона може не відчувати тіла, а тому не помічати цю сухість у горлі. У мозок надходить сигнал «роби що-небудь». Якщо людина не п'є, йдуть додаткові сигнали до мозку. І це ще один стрес. І виходить замкнене коло. Стрес призводить до сухості у горлі, а сухість у горлі призводить до додаткового стресу. Потрібно пити. У людині у цьому стані тріскаються губи, язик прилипає до щок, до ньоба. Якщо людина відмовляється від води, треба перед нею демонстративно, повільно відкрити пляшку з водою і почати повільно пити самому. В цьому випадку позитивну роль відіграють дзеркальні нейрони. Дзеркальні нейрони Це нейрони головного мозку, які збуджуються як при виконанні певної дії, так і при спостереженні за виконанням цієї дії. Якщо людина бачить, як хтось п'є воду, то часто усвідомлює, що теж має таке бажання. З іншого боку, це психологічний момент. Людина відволікається від негативних емоцій, зосереджується на процесі пиття. Якщо води немає, можна зробити імітацію жувальних рухів щоками й ковтальні рухи. Рухайте щоками і губами вліво-вправо так, ніби вживаєте їжу, тобто імітуєте жування. Це має релаксувальну, заспокійливу дію. При цьому починається процес слиновиділення. Якщо людина перебуває під завалами, це може врятувати їй життя. Земля. Під впливом стресових подій відчуття власного тіла майже зникає. Людина може не помічати навіть фізіологічні потреби. Також є характерним відчуття ватяних ніг, інколи можна почути фразу «земля пішла з-під ніг» і таке інше. У момент травматичних подій тіло сильно напружується, стискається, тому головною метою технік земля є розслаблення і відчуття керованості власним тілом. Однією з найбільш дієвих технік розслаблення є м'язова релаксація. Коли в крові багато стресових гормонів, залучається вегетативна система. Да, це частина нервової системи, яка регулює діяльність внутрішніх органів і починає їх переробляти. М'язи також активні в цьому процесі, тому часом може боліти спина, затискає шию, з'являється відчуття дискомфорту. При переживанні тривоги або небезпеки організм готується тікати або битися, що призводить до напруження м'язів. Тривога завжди призводить до підвищення м'язового тонусу, а розслаблення м'язів завжди знижує тривожність. Що ми робимо у цьому стані? Необхідно напружити всі м'язи. Зручніше це виконувати лежачи або сидячи. Та протриматись деякий час, максимум до 1 хвилини. Усвідомити власне напруження, а потім різко розслабити все тіло. За інерцією м'язи розслаблятимуться ще більше. Також стануть в нагоді елементи техніки прогресивної м'язової релаксації, яка була розроблена американським лікарем Едмундом Джекобсоном в середині ХХ століття.
Стисніть кулаки, а потім розслабте їх. Розведіть пальці, а потім розслабте їх. Напружте біцепси, а потім розслабте їх. Напружте трицепси, а потім розслабте їх. Відтягніть плечі назад, а потім розслабте їх. Спрямуйте плечі вперед, а потім розслабте їх. Поверніть голову обережно вправо, а потім розслабте шию. Поверніть голову до опору вліво, а потім розслабте шию. Притисніть підборіддя до грудей, а потім розслабте шию. Відкрийте рота якомога ширше, а потім розслабте його. Максимально стисніть губи, а потім розслабте їх. Висуньте язик якомога далі, а потім розслабте його. Втягніть язика якомога далі в гортань, а потім розслабте його. Притисніть язика до піднебіння, а потім розслабте його. Притисніть язика до нижньої частини ротової порожнини, а потім розслабте його. Відкрийте очі якомога ширше, а потім розслабте їх. Закрийте очі щосили, а потім розслабте м'язи очей. Максимально втягніть живіт, а потім розслабте його. Максимально надуйте живіт або напружте м'язи живота, а потім розслабте їх. Підтягнути сідничні м'язи і трохи підніміть таз, а потім розслабте м'язи сідниць. Витягніть ноги вперед та підніміть їх на 15 см від підлоги, а потім опустіть ноги і розслабте їх. Сильно притисніть ноги до підлоги, а потім розслабте їх. Підніміть вгору пальці ніг, а потім розслабте їх. Натягніть ступні на себе, а потім розслабте ступні та пальці. Важливо стежити за тим, як напруга залишає м'язи, зосереджувати увагу на процесі розслаблення, відчувати різницю між станом напруження і розслаблення. Дієвою технікою є вправа обійми метелика. Це відозмінений варіант обіймів, що допомагає відновити внутрішній спокій. Людині потрібні обійми, щоб вона відчувала себе щасливою, а отже і здоровою. Для виконання цієї техніки необхідно скрестити руки на грудях так, щоб права кисть була на лівому плечі, а ліва на правому. Далі необхідно повільно, послідовно постукувати себе по плечах по черзі. Лівою рукою праве плече, потім правою рукою ліве плече. Вправа відволікає та дозволяє сконцентруватися на її виконанні. Техніку обіймів можна використовувати для подолання стресу, тривожності та страху. Але в ситуації гострого стресу не рекомендується робити дану вправу. Застосовувати її варто після всіх технік чотирьох стихій, коли збудження амігдали зменшиться. Також цю вправу варто виконувати у захищеному тихому місці. Обійми метелика не є універсальною технікою, і якщо вона викликає неприємні відчуття, потрібно припинити її виконання. Під час стресу, як правило, у людини часто сильно напружені м'язи нижньої щелепи. Щоб зняти це напруження, потрібно опустити нижню щелепу і трохи відкрити рот. Цей простий спосіб також допоможе швидше заснути вночі. І вогонь. Якщо людина в стресі, то увага буде розсіяною і матиме тунельний характер. Під час стресу надзвичайно складно, а інколи і неможливо приймати відповідальні рішення. Саме тому варто використовувати техніки, які знижуватимуть такі ефекти і нормалізуватимуть стан людини. Необхідно подивитись вгору, вниз, вліво, вправо. При цьому необхідно відмітити будь-які великі предмети, які потрапляють у поле зору, і дати їм одну характеристику – колір, форма, призначення, матеріал, з якого виготовлено тощо. Наприклад, лампа кругла, батарея біла, шафа кухонна, підлога дерев'яна. Зосереджуючи увагу на великих предметах, називаючи їх уголос або про себе, людина позбавляється тунельної уваги і залучає процеси мислення, елементарний аналіз. Це, своєю чергою, знижує тривожність, сприяє появі відчуття контролю ситуації та здатності приймати рішення. Коли ми працюємо з дітьми, важливо проводити з ними деякі вправи в ігровій формі. Наприклад, вправа свічка та квітка, да, для відновлення дихання. Діти, уявіть собі, що ваші декілька друзів, подруг запросили вас на свято дня народження. Так вийшло, що Вони вдвох народилися одного дня і природно святкують свої дні народження саме цього дня. У кімнаті багато квітів, ви веселитесь, кажете побажання іменинникам, але настає час, коли в кімнату приносять торт зі свічками, що горять. Задуваємо торт зі свічками. Перший, да, крок, і другий нюхаємо квітку і повторюємо це декілька разів. Щоб зняти напругу в тілі, використовуємо уявлення, починаємо з пальців ніг. Можна запропонувати дітям утримувати пальцями ніг якийсь предмет, а потім його відпускати. Руками щосили видавлювати лимон, помідор, ягоди полуниці, а підборіддям утримувати деякий час яблука і таке інше. А зараз, любі батьки, педагоги, діти, я хочу вас залишити з такою притчею Юрія Калышева. А мне так хочется весны. Весна в тот год пришла до срока, снег разметав, умыв дождем, и воробьи у водостока галдя делили водоем. Скворцы из Африки примчались и, подражая вся и всем, на ветках яблони качались и воспевали белый плен. Гудели пчелы упоенно, мир погрузился в благодать. Поры калечащей военной уже следов не увидать. Вдруг среди этого триумфа слепой и шляпа возле ног, лицо застывшее припухлое, шелест губ: «Спаси, сынок!» Прохожий деньги в шляпу кинул, в ней было несколько монет. Присев, табло к себе подвинул. «Слепой, больной, подайте мне». Народ гулял, детей водили, любуясь пеною садов. До них мольбы не доходили. Рыбак, печален твой улов. Мужчина взял тогда табличку, перевернул и начертал. Куда исчезло безразличие? Звенел даруемый металл. Назад хотел он тихой сапой, но по шагам узнал слепой. Была полна деньгами шляпа, и оклик с просьбою: «Постой! Нежданный друг, скажи на милость, что ты такого написал, что люди вдруг переменились, и я за час богатым стал?» Надеюсь, текстом не обижу. Слова пронзительны, честны. Сейчас весна, а я не вижу, а мне так хочется весны.
На цьому, дорогі педагоги, батьки, діти, я закінчую. Бажаю всім, щоб в душі у кожного цвіла весна. Віддавайте світ своїй душі, і ви обов'язково отримаєте його від інших. А також бажаю щастя, здоров'я і мирного неба над головою. До нових зустрічей!